І всім привітики! Сьогодні у нас розпаковка паперових сюрпризів. Сьогодні у нас новиночка — це манікюрчики. Вони тут не зимові, ну вони тут зимові, деякі прості, ну тут на вибір. Коротше, тут багато чого. Ось. Давайте розглянемо пакетики. Ось такий. Ось такий синьо-жовтий. Ось такий з френчем. З бантиком. Ось такий. Я тут також додала. А далі ось такий простий. Перший я робила ось таку, і воно гарно вийшло, а потім мене почав малювати маркер. Далі, і мені це не сподобалося. Далі ось такий зелений, бордовий та ось такий. Тут у нас 8 пакетиків. Тому давайте будемо вибирати пакетики на розпаковочку. Перша колекція — це у нас акваріум. Давайте виберемо. Давайте оцей пакетик. Ось такий. Далі колекція ой, які зачіски. Далі колекція дзеркало. Давайте виберемо якісь. Нам треба, щоб ми клеїли його. А я вже не знаю, які тут ми клеїмо, які ні. Давайте оцей виберемо. З адвенту ми виберемо, давайте 12 віконечко і все. Далі колекція котиків у кармані. Ми вибираємо ось цей різдвяний. Ой, я тут забула відстригти. Беремо цей. Опа. Ось цей пакетик беремо. У нас тут ще три пакетика. Капець. Ось це стіч прикольний. Далі колекція Among Us. Давайте виберемо ось цей пакетик. Далі колекція Різдвяна естетика. У мене наступне відео її закінчимо. Давайте виберемо цей фіолетовий. Далі колекція рузочки. Так, а де ще один? Ось. Давайте виберемо якийсь з розових, тому що їх тут забагато. Давайте оцей. Ось такі два лишаються. Розових і ще чотири, ну, і ще два є. Далі манікюрчик. Наша сьогоднішня новиночка.
Чекайте. Я не знаю, який взяти. Ну, давайте оцей візьму. Я дуже класно оформила. Потім подивимось. Так, ось стільки у нас на розпаковочку пакетиків. Ага, ось ще один. Ось так. Та адвентик. Ну, давайте виберемо. Ой. Виберемо оце. І у нас залишається тільки два віконечка. А, ні, три віконечка, що тут. Окей. Ось наш каталог. Там ще й новиночка стоїть, я не хочу її спалити. Я її ще не зробила, тільки наклейки є. Вона якраз стояла під каталогом. А ось так. Так, давайте перше, що ми відкриємо. Так, ну це в мене традиція. Я вам так скажу. Котики в карманчиках, давайте. Ось цей пакетик. Вау! Дуже класний. А, ну я вже знаю, під яким він номер. Під яким він номером він вже сам спалився. Дивіться, оп. І це під номером 3. Добре. Нормально. Спокійно. Все буде добре. Ось такий <clears throat> класний. Ось так. Далі відкриємо адвентик. Так, в мене зараз колекції на мене попадуть. Ось цей адвентик. Ось тут. А, я вже знаю, що нам попадеться. Це кремчик. О, нормально. 12 відкрилось. Вау. Вже хотіла казати без ніяких пригод. Під номером 3 ось такий кремчик. Так, закриємо.
Нормально, ось така. Сюди. І у нас залишається тільки три. Чому три? Ага, три, так. Я, напевно. Ну, я не знаю. Коротше, я не знаю ще. Ой. Ну, добре, я не знаю ще. Потім вам скажу. Так, давайте далі відкриємо колекцію Among Us. Де вона? Ось. У нас є вже 4 Among Us. Ого. Відео у мене ростуть. Під номером 3 це сюди. Ага, ще один. У нас їх два. Ось такий фіолетовий. Ось такі два. Далі акваріум. <clears throat> Так. А він туди. Ага, ось тут. Тут я вже нічого не переклеїла. Наклеїла добре. Вау! Нам попалися ось такі водорості, і ми їх сюди маємо клеїти. Тут я насічки не робила. Сюди клеїмо. Ось так. Все добре. <clears throat> Далі у нас є два клеїці і <clears throat> новиночка, тому ми відкриваємо зимова естетика. <clears throat> Шкода, що ми її в наступному відео закінчимо. Але нічого, що є, то є. Як ви думаєте, під яким номером попадеться? Під один чи два? Я думаю, що під один. О, так, під один.
Вау, я вже забула, як вона виглядає навіть. Вау, дуже класно. Ось таке. Ага, я не ту сторону приклеїла. Вау. Ось таке. Ось сюди, все. Ні, не все. Ось так. Все готово. І в наступному відео ми її вже закінчимо. Далі відкриваємо рюкзачки і. А потім уже це і це. Ми, як завжди, не знаємо, під яким це номером. Не. Номером я вгадала під номером 3. Я відкрила на цій сторінці. Вау. Ось сюди. Та два значки. Це ось така лапка та бантик. Опа. І опа. Та рюкзачок. Клей. <clears throat> Клеїмо рюкзачок. Все, ось так у нас виходить. На першій сторінці нічого. Тут ось такі вишеньки та ось тут. То що у нас чотири рюкзака ще? Ого. Далі колекція <clears throat> дзеркало, прикраси на дзеркало. А, це під номером 7. Тут є номерки, ось. А, то я вже забула, що тут є номерки. Окей. Клеїм. Оце мені подобається. То, що я тут поставила номерки. Ось такий у нас пряничок маленький.
Ось тут. Тако. Ось так у нас виходить. Далі наша новиночка нігті. Раз, два, три. Ось так я оформила. У нас тут буде 9 нігтів. А, 9. Я думаю, що 8. 9 нігтів. Та ось така рука, ми також на неї будемо клеїти. У нас в пакетиках буде попадатися ніготь і сюди. І подивимося, що нам цього разу попадеться щось. З цього. Так. Я не можу відкрити. Так. Я все відкрила. Ні, у нас тут немає ніякого нігтя. Тут тільки їх 4, тому і нам попадеться десь в іншому пакетику. Ось такі нігті. Світла нема зараз. Ось такий. Просто шикарно вийшло. Я фарбами розфарбовувала, тому не хотіла обводити. Це під номером 4. Вов, так гарно відклеїлось. І так чекала цього моменту. І рівнесенько клеїмо. Ось так. Ну, щоб було рівнесенько. А якщо вам подобається, ось колекції тут більше нема, але вона вже готова. Наклейки. Пакетики також готові, тому чекайте відео. А якщо вам сподобалася ця наша новиночка, ось така. Ось така. То підписуйся на канал, став лайк і до зустрічі в новому відео. Всім па-па!